Значить, всім привіт мегановодам. Рено меган два. Покажу, як легко і просто помити бачка розширювального або зняти його, помити і поміняти антифриз. Ну, я робив, як багато хто, зняв колесо, зняв патрубок. А тут відігнув оцей вусик і оцей просто відігнув сюди, для того, щоб можна було зняти, вийняти. Він легенько виймається і назад так само легенько вставляється, для того, щоб не відкручувати подушку. Скобу я відкрутив, але для того, щоб не піднімати мотор, не відкручувати, не, не підвішувати, просто відігнув два язичка, і він отлично входить, входить на своє місце. Бо багато хто показує, що відкручують подушку, вивішують мотор. Не треба. Два усика від, відтягнув і все, і входить, і все чітко. Користуйтесь.